Восьмий за ліком «Молодвіж 2025» зібрав у Львові на Фест Репабліку молодь з усіх куточків нашої країни, аби вони мали можливість тут взяти участь у дискусіях, послухати цікаві лекції, а також увечері концерт відомих українських артистів. Як молодь проводила час тут у Львові, дивіться у новому сюжеті від Львівської мануфактури новин.
Я вперше цьогоріч на молодвіжі. Я дізналась з інстаграму Лізи Сусік, вона тут буде виступати. В мене, ну, очікування дізнатися якусь нову інформацію, можливо, з кимось познайомитись. От, і я вважаю, що дуже круто, що таке створюють такий простір для молоді, бо це дуже важливо і це дуже цікаво.
Захід відбувається вже восьмий рік поспіль, і він почався з 2018 році як захід, приурочений до молодіжної столиці України. А цього року Львів – молодіжна столиця Європи. І відповідно саме цього року на восьмий молодвіж у нас дуже велика кількість локацій, дуже насичена програма. Є лекції, є подаровані дискусії, є воркшопи, є алея громадських організацій, є маркет українських локальних брендів. І це все поєднується на великій території. У нас зареєстрованих станом на зараз, на цю хвилину, більше 6 тисяч, тому ми очікуємо дуже багато людей.
Це перше приїхала у Львів і якраз через своїх одногрупників дізналась про цей захід. І це тепер третій рік, коли я сюди приходжу, якраз щоб і їх зустріти, і щоб взяти участь в якихось тут, почути спікерів. І також там в деяких цих палатках також сидять вже мої знайомі люди, які активні, беруть участь в якихось програмах. Тому я приходжу тут якраз, щоб налагодити якісь контакти з ними і щоб послухати якісь цікаві мені теми. <laughs> І якраз тут є багато можливостей взяти участь вже в якихось освітніх програмах чи програмах обміну, прямо тут на місці зареєструватись десь. Це повищує обізнаність якусь навіть.
На цьому молодвіжі мені дуже цікаво слухати загалом про розвиток молоді. Також дуже круто, що тут є про оборонну спроможність нашої держави. І дуже цінно мені ще чути про культуру, про мистецтво, про те, як це розвивається. І от на ці напрямки я сьогодні роблю акцент. Ну і також трошки супроводжую міжнародних гостей, які сьогодні приїхали до нас, тому ще й акцент на те, щоб показати їм, як круто наша українська молодь вміє все організовувати.
Якісь такі загальнооб'ємні цінності, прагнення, мета в нас, звісно, є. Тобто це про виховання свідомості молоді, нашої національної та громадянської ідентичності. І, звісно ж, великою мірою це про нетворкінг, поєднання душ, сердець, голів людей із створенням якихось певних нових ідей, проривних рішень тощо, тощо. Бо віримо, що одна зустріч може кардинально змінити як життя людини, так і всієї держави.
Сьогодні ми розповідаємо про курсантство, ми показуємо, як вони навчаються, які застосовують для цього сучасні підходи, щоб, можливо, розвіяти якісь певні міфи, десь трошки привідкрити таку таємницю над нашою організацією. Головний посил для молоді – боротися за своє сьогодні, боротися за своє завтра. Ну, тому що час, на жаль, він працює проти нас, і у молоді, як мінімум, більше запасу.